Ого, Віка, що це за нова акція? 10 копійок принеси, дітей постраждалих від обстрілів підтримай ти.
Так, це дуже важлива новина. Щойно стартувала. Згадай, монети 10 копійок скоро виходять з обігу.
А, так, чула. З жовтня 2025-го почали поступово вилучати. Я вже знайшла цілу жменю вдома. І що далі?
А далі ми робимо з них добро. Наш ліцей приєднався до благодійного фонду "Діти майбутнього". Ми оголосили акцію "Монетка добра".
Ось воно що. А для чого ми збираємо ці десятки?
Для підтримки дітей, постраждалих від обстрілів та прифронтових територій, кошти підуть на підтримку їхнього ментального здоров'я. Уявляєш, наші 10 копійок перетворяться на психологічну допомогу. Акція триває до 12 грудня.
Це фантастична ідея. Я якраз думала, куди подіти свої монети. Звісно, я беру участь. Долучайтесь і ви.
Розповідайте це своїм друзям.
Ставте вподобайки та поширюйте це відео.